Черкаси ще досі без нового міського голови та нової міської ради. А тепер вже без територіальної виборчої комісії, яка б мала встановити результати місцевих виборів. Учора ЦВК припинило її повноваження. Новий склад ТВК мають сформувати до завтра. До цього часу 206-й кабінет, де власне проводили перерахунок голосів на кількох дільницях, опломбований. Там нині сидять міліціонери.
Зараз міліціонери охороняють бюлетені, які знаходяться під охороною. Вчора ми їх прийняли в половину 12 ночі, зараз здійснюють охорону бюлетенів.
А що відбувалося? Приходили члени територіальної виборчої комісії, намагалися потрапити на своє робоче місце.
Ну, там є рішення ЦВК про дострокове припинення рішення ЦВК про припинення комісії ТВК, повноважень ТВК.
Але вони намагалися потрапити і щось відбувалося, якесь заворушення, ні?
Не було ніяких заворушень.
Все було спокійно.
Ми, да, спокійно ми охороняємо виборчі бюлетені на дільниці. Все.
Ви просто їх не допустили, ну, по рішенню ЦВК, там, по закону.
Ну, не знаю, там вказівка така була. Ми охороняємо бюлетені, які знаходяться в кімнаті номер 206.
А охороняти ви будете до того, як нова ТВК з'явиться і зайде перераховувати, чи...
Я думаю, да. Я думаю, да, будемо охороняти.
Народна самооборона міста Черкас забезпечує охорону і спокій бюлетенів, за яких, скажімо так, це волевиявлення громадян, на які були потрачені бюджетні кошти черкащан. Тому наше бажання і бачення всіх в Черкасах, що бюлетені мають зберігатися, якщо якась є форс-мажорна ситуація з комісією, невизначеність, от, прийде нова комісія, то бюлетені мають зберігатися і бути повністю в безпеці. Тому ми, як громадськість, допомагаємо міліції і рядом спостерігаємо, щоб ніхто не посягав на волевияв черкащан. От і все.
Розкажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Відстоюємо за справедливість.
А відстоюєте справедливість? А що саме, як, яким чином відстоюєте?
За чесні вибори, щоб у нас у місті проходили чесні вибори.
Це ви від якоїсь політичної сили чи
Громадський рух молоді.
громадської? А як називається?
Так і називається громадський рух молоді.
І ніяк не пов'язано з БЮТом, бо у вас такі кольори.
Ні, ніяк не пов'язано. Це ми просто так вибрали такі кольори.
А ви знаєте, що ЦВК розпустило нашу ТВК і, по суті, вже немає кому перераховувати, та й, власне, скасувало всі.
Сказали, у нас така інформація, що будуть набирати нову територіальну комісію.
Ну, але вже перераховувати не буде, то за що ж ви стоїте?
Ну, у нас друга інформація, сказали, що будуть перераховувати нова територіальна комісія.
Ну, згідно з постановою ЦВК, до 10 червня вони мають оприлюднити вибори і всі скарги про перерахунок, ну, тобто той самий перерахунок уже скасували.
Ну, значить, будемо боротися. Діло в тому, що до нас приходять люди, які приносять нам факти, тобто підкупів, фальсифікацій, різних авантюр. Тому ми тут стоїмо і якби збираємо. Можливо, це якось, як сказати, повлияє на наші вибори.
І багато підписують, багато приносять.
Ну, на даний момент 450 чоловік тільки підписалось, і відео нам приносили, і фото, ну, тобто різні такі докази.
А кому ви передаєте їх?
Ми їх збираємо. Ось у нас є людина, яка збирає це все, юрист, тобто і ми з ним спілкуємось.
Чесно, будемо стояти, поки не вирішить.
Ну, а вирішить мають 10 червня. По ЦВК.
Ну, значить, будемо до 10 червня сидіти.
А тоді, якщо не буде перерахунку, ну не буде.
Дуже багато, чесно вам скажу, людей, які хочуть, щоб були перерахунки, перевибори. Підходять і кінець. О.
А ви тут за ідею стоїте чи за оплату?
Ми? Отут, да? Ну, ми стоїмо за цей. Взагалі-то так за ідею. Ну, те, що люди допомагають, нас партії підтримують десь пенсіонерів і під'їжджає ще рідне місто. Теж, ну, наїсти там бува дають дуже рідко. Ну, гривень дай.
Представтеся, будь ласка.
Антон.
Гривень скільки?
М? Ну, гривень 20-30.
Гривень скільки?
Ну так, щоб покушати можна цілий день. Просидіть хоч піддержать, тому що міняємося дуже багато нас.
А скільки ж вас працює, ну, якщо ви міняєтесь?
Міняємося. Ну, ж дивіться, я ось, наприклад, тут роблю, і ще в мене ще одна робота є. Я ж тут посидів, потім на роботу поїхав. Коли як мене по роботі визвали. Дівчатки так само, деякі учаться, деякі працюють.
А на наш погляд, прийняття постанови ЦВК про розпуск територіальної виборчої комісії має сприяти більш швидкому і чіткому встановленню результатів голосування, оскільки було не тільки Розпущено ТВК і створено умови для створення нової ТВК, але й прописано чіткий механізм, що саме нова ТВК повинна зробити, а саме зупинитися із розглядом скарг, оскільки вони були подані не за адресою, і встановити результати голосування відповідно до протоколів Придніпровської, Соснівської районних територіальних виборчих комісій.
Тобто про перерахунок не буде йти мова. Тепер нова ТВК не буде перераховувати якісь там проблемні дільниці.
Міська територіальна виборча комісія не буде перераховувати, а районні просто не отримали тих скарг, на підставі яких могли б що-небудь перерахувати. Зникла юридична підстава для перерахунку.